Розділ другий. Пеппі розважає тітку Лауру. Якось після обіду Пеппі гуляла у своєму садку, чекаючи на Томі й Аніку. Але вони не приходили. Тому Пеппі вирішила сама пошукати їх. Вона знайшла Томі й Аніку в альтанці в їхньому садку. Але не самих. Із ними сиділа їхня мама, пані Сетергрен, і дуже приємна літня жінка, їхня тітка, що прийшла їх провідати. Вони з пані Сетергрен саме пили каву, а діти сік. Томі й Аніка кинулися назустріч Пеппі. До нас прийшла тітка Лаура, пояснив Томі. Того ми й не прийшли до тебе. Ох, яка вона мила! Вигукнула Пеппі, дивлячись на гостю крізь листя. Я мушу поговорити з нею. Мені так подобаються старі ласкаві тітки. Аніка стривожилася. Може, може, краще тобі не говорити з нею, мовила вона, згадавши той випадок, коли Пеппі приходила до них на підвечірок і стільки всього наговорила, що її мама була незадоволена. А Аніка не хотіла, щоб хтось був незадоволений Пеппі, яку вона дуже-дуже любила. Як це мені краще не говорити з нею? Образилася Пеппі. Затям собі, що я мушу з нею поговорити. Адже до гостей треба бути ввічливою. Якщо я сяду й мовчки надмуся, вона подумає, що я на неї чогось ображаюся або гніваюся. Ну так, але чи ти певна, що знаєш, як треба розмовляти з тітками? Спитала Аніка. Треба їх розважати, от і все, твердо сказала Пеппі, і я зараз таки почну її розважати. І вона рішуче зайшла до альтанки. Спершу вона вклонилася пані Сетергрен. Потім глянула на літню даму і вражено звела брови.
Кого я бачу? Тітка Лаура, мовила Пеппі. І гарна, як ніколи. Ви не дасте мені трохи соку, щоб у мене не пересохло в горлі, коли ми розмовлятимемо? З цими останніми словами вона звернулася до матері Томі й Аніки. Пані Сетергрен дала їй склянку соку і зауважила. Приємно, коли діти сидять, але тільки тоді, як вони мовчать. Ну що ви? Обурилася Пеппі. Люди ж мають, по-моєму, і очі, і вуха. І коли на мене приємно дивитися очам, то навіщо кривдити вуха? Вони теж хочуть мене почути. Та дехто думає, що вуха тільки на те є, щоб ними ворушити. Пані Сетергрен вирішила не зважати на Пеппі. Вона обернулася до своєї гості і співчутливо спитала: А як ви тепер почуваєте себе, люба тітонько Лауро? Літня дама напустила на себе зажуру. Погано, зітхнула вона. Я стала така нервова, що мене все дратує. Точнісінько, як моя бабуся, втрутилася Пеппі і вмочила в сік цілого сухарика. Вона була така нервова, що її дратувала кожна дрібниця. Якось на вулиці їй упала на голову цеглина. І вона зчинила такий гвалт, що можна було подумати, ніби сталося лихо. А якось була з татом на банкеті, і вони танцювали польку. Мій тато дужий і ненароком так крутнув бабусю, що вона перелетіла через усю залу і впала на контрабас. І думаєте, вона промовчала? Де там? Знов зчинила такий крик, що тато схопив її і висунув у вікно, щоб вона трохи заспокоїлась і перестала нервуватися. Але й це не помогло. Витягни мене назад, верещала вона. Тато, звичайно, послухався. Що ж він мав робити? Кинути її з п'ятого поверху? Тато казав, що зроду не бачив, щоб стара жінка так каверзувала через найменшу дрібницю.
Ох-ох-ох, тяжко, коли в когось розшарпані нерви, співчутливо мовила Пеппі і вмочила в сік другого сухарика. Томі й Аніка неспокійно совалися на стільцях, а тітка Лаура безпорадно хитала головою. Пані Сеттергрен квапливо сказала: «Сподіваюся, що вам покращає, тітко Лауро». Отак, напевне, покращає. Так, так, покращає, підхопила Пеппі. Бабусі також покращало. Вона пила заспокійливі ліки і зовсім видужала. Які саме? Зацікавилася тітка Лаура. Лисячу отруту, відповіла Пеппі. По столовій ложці в день лисячої отрути. І мушу вам сказати, їй відразу допомогло. Після того вона п'ять днів сиділа тихо, як миша, ані словом ні не озивалася, наче її не було. Зовсім одужала. Ні тобі метушні, ні крику. Хоч кинь їй на голову з десять цеглин, вона й не ворухнеться. Я певна, люба тітонька Лауро, що й тобі полегшає, як моїй бабусі.
Продовження буде.